Це кухня дитячого садка села Черепашинці. Нині тут збирають чергову порцію гостинців для оборонців. Засипають у баночки грецькі горіхи та арахіс.
Зараз ми робимо вітамінні, медово-вітамінні суміші, залиті нашим медом, нашими пасічниками, які постійно з початку війни приносять нам мед. Горіхи також наші черепашинецькі, набиті нашими черепашинчанами.
Поруч на плиті діловод Наталя Парняк на водяній бані розтоплює мед.
Два місяці точно він не застигає, якщо він розтоплений на паровій бані. Тобто такі медові набори залишаються дуже довго такими, ну, смачними дуже до використання. І хлопці ну, люблять горішки, мед, солоденьке.
Чоловік Наталі з перших днів повномасштабного вторгнення боронить Україну. Двічі був поранений, розповідає жінка.
Був під Бахмутом в Соледарі, він був поранений. Перший раз, коли бої були за Херсонщину, а другий раз в Соледарі. Він в штурмовій бригаді, в піхоті штурмовій бригаді.
У музичній залі для оборонців пакують налисники. Понад триста п'ятдесят млинців вчора насмажили місцеві жительки. Є з сиром, вишнями та маком, каже бібліотекарка Вікторія Баюк.
У мене чоловік боронить Україну, він зараз знаходиться під Бахмутом. Ви знаєте, коли готую щось хлопцям, завжди думаю про свого чоловіка, тому що знаю, що якщо я приготую щось власноруч цим хлопцям, хтось приготує йому і передасть.
У родині листоноші Галини Сухацької троє захисників – чоловік, син та брат.
Чим просять, тим допомагаю завжди. Продукти, яйця свої, молоко своє. Ми, я в селі проживаю, тримаю хазяйство.
На кухні дитсадка щотижня для захисників печуть печиво, розповідає працівниця Валентина Ковальчук.
Печемо домашнє печиво, старий рецепт. Ми його придержуємося роки, колись так діти на наші на ньому виросли, ми його пекли, так і печемо, воно дуже смачне, пісочне.
До збору допомоги для оборонців долучаються і жителі громади, каже завідувачка дитсадка Тетяна Захарчук.
Групи, звичайно, не всі. Коли є клич, потрібно в Старостинський Черепашинецький округ нести продукти, і там вказується, які. Більшість населення нашого завжди відгукується на цю пропозицію. Ось ви бачите і печиво, і лимони, і кава, і чай.
Мед з горіхами готують невеликими порціями. Адресно. До кожного пакунка прикріплюють листівку з побажаннями і подяками бійцям. Гостинці повезуть захисникам, які перебувають на лікуванні у вінницьких шпиталях. Цього разу це буде сьомий їхній візит, каже бібліотекарка Вікторія Баюк.
Є такі поранені, що Їм важко. От ми приходимо, і от нам навіть санітарки, медперсонал розказує, що ви перші, хто там їх відвідав, тому що вони здалеку, і от, наприклад, особисто до них ніхто не може приїхати з рідних, то вони, чесно кажучи, з сльозами на очах нас зустрічають, обіймають, розказують свої історії.
Кожен пакунок намагається зробити таким, щоб оборонці відчували це з дому. Крім медово-горіхових сумішей, печива, налисників, передають і суміші з горіхів, гарбузового насіння, родзинок та арахісу. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.